Натисніть на дзвіночок і поставте лайк під нашою онлайн-трансляцією. А зараз Софія реалізовує штрафний. Це Олег Зуб. І, до речі, після цієї контратаки продовжу думку. Момент Соцький зрівнює рахунок один один. В рамках нинішнього календарного року, це вже третій сезон у дві тисячі двадцять четвертому році, на полях Street Football Challenge Kyiv, Софія постійно балансує між проводили у дивізіоні Silver. Тоді команда тільки наприкінці сезону почала співпрацю з тренером Максимом Бабенком, а зараз, до речі, підопічний. А що ж там відбувається у паралельному матчі? У матчі еф ка Джокер, ем еф ка Депс. Той поєдинок паралельно з нашим розпочався. Зараз два поспіль сейви. І відразу ж пішла на підвищення до Ліги Бронзі. Таке враження, що переходу на новий рівень не відчули гравці Джокера. А зараз подивіться, що відбувається. І відразу ж пішла на підвищення до Ліги Бронзі. Таке враження, що переходу на новий рівень не відчули гравці Джокера. А зараз подивіться, що відбувається. Ну а також сьогодні ще два матчі буде зіграно. І момент пробиває Білік. Про них ми в другому таймі поговоримо. А зараз два-три стає рахунок. Класний щільний удар в нижній кут. І ще один момент, і ще один гол забиває Козенюк. Дубль оформлює.
Скидка не виходить у нього. І на цьому перша половина завершена. два чотири. Ось такий рахунок на користь Golden State. Олександр Белік відзначився автоголом. Golden State повів у рахунку і надалі жовто-сині вже перехопили ініціативу в контексті результату на табло. А зараз Леонтович розганяє контратаку. Простріл і Козенюк! Козенюк п'ятою. А ось і гол! Гол, який був так потрібен Софії. Простріл на дальню і м'яч в воротах! І це знову Олег Зуб. А ось іще один момент, і ще один гол! п'ять п'ять за лічені хвилини. Приблизно дві з половиною хвилини до завершення цієї зустрічі. Давайте зараз на якусь мить спробуємо зазирнути, що там у паралельному матчі. Шваб. Гусак і шість п'ять! Ковриженко. Напевно, остання атака від Golden State. Ковриженко. В ролі п'ятого з'являється Шинкарюк, але бити треба. Все, все, час вичерпано. шість п'ять.